Так, поїхали, вам покажу зараз огляд гольфа, який я не хочу готувати, хочу його продати такий, як він є. Зараз розкажу, п- покажу, про що я говорю. От знову ж таки, чиста правда. Вчора вам показав міганчик, триста тисяч пробіга. Ну, типу, я знаю, що це і- ну, можна було зробити по-іншому. От міганчик, мій джі ті Line, на якому я доїхав своїм ходом з Нідерландів, в ньому триста шість тисяч пробігу. Можна було зробити двісті шість, і ніхто б не знав би і продати. Того, що зараз триста шість, я сказав, повірте мені, вроді це на один і п'ять дизель сума мелочна, ну це невеликий пробіг на цей двигун. І стан машини ніде не фарбована, їде шикарно, взагалі питань немає. От хто її буде бачити вживу, зрозуміє, про що я говорю. Але знову ж таки, клієнтів сімдесят відсотків я вже відсіяв цією цифрою. Тому що нас люди люблять очами, це правда. А давайте я вам покажу гольфік, який в мене є в наявності. Його ціна всього сім тисяч двісті доларів. Це один і шість дизель, дві тисячі одинадцятий рік, і він в комплектації Style. Е, перекупи ще це авто не бачили в мене, от показую вам. Тут в мене двісті вісімдесят тисяч пробігу, що не є багатим, даже, даже думаю, перекуп, який купить, крутити не буде. Що ми маємо по комплектації? Перше, я зробив хімчистку. По-друге, дивіться, є підігріви, клімат-контроль, великий екран, шестиступенч... Ой, п'ятиступенчата коробка передач, вибачаюсь, показалось. І ціна сім тисяч двісті доларів. Чому він, не- дивіться, він не підготовлений. Ось у нас тут така от є ерунда. Її можна підпецати собі так їздити. Хто хоче, може покрасити. І з тої сторони така сама. В принципі, його ще треба полірнути. І в ньому, при, коли тормозиш, б'є руля. Типу, треба проточити диски або купити нові. На цьому все. Ціна сім тисяч двісті. Одна зі всіх машин, що в мене є на майданчику. У мене зараз, бачите, майданчик пустий, зараз розповім чому. Е, з резиною ще. Віддаю комплект резини до нього. Ось такий гольф, один і шість дизель, двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу. Він ніде не фарбований, але в ньому, е, от там бачили, там облізло, тут так само і тут ще отаке теж. Все. На цьому все. Хто хоче собі взяти, можете покрасити, можете підпецати, можете так їздити. Ой, це ж не шкода. Так, не знаю, є запаска, нема, ще сюди сам не заглядав. Він тільки мені приїхав, да, дивіться, запаска, весь комплект, все на місці. Такий гольфік. Давайте зараз даже з вами на ньому проїдемося, в принципі. Покажу вам його. сім тисяч двісті баксів. Ніде не фарбоване авто. Е, нюанси побачили, робити немає як, немає часу, багато машин дуже. Так, дверка закрита, ключ там. Дуже багато машин, а гольфік, типу, реально класний. Дивіться, як він виглядає. Ще дві пари, два комплекти коліс. Комплектація Style. Це ціна реально для перекупа. Вам така ціна, ну, не вийде така ціна по-іншому.
Е, я можу це зробити, але тоді буде, мені вже не хочеться, буде виходить дві підкрашені арки, якщо їх красити. Їх можна просто взяти підмалювати, але також вже, ну, типу, одні зрозуміють, що це машина БУ і що може таке бути, а інші не зрозуміють, типу, того, того таке. Ну, ціна дійсно за дизельний гольф чудова. Так, зараз беру ключик. Ще, до речі, кому не треба дизельний, такий гольфік шість, один чотири бензин. <clears throat> Так, а кому не подобається дизельний, є такий бензиновий гольфік, один чотири бензин дві тисячі десятого року, він з рідним лобовим, він ніде не фарбований, і в нього все ціле, куди не глянь. Сам паркується, реально класна комплектація. От, дивіться, який стан. Рідне лобове досі, до речі, в цьому не знаю, чи рідне лобове. І такий гольф-ключик ще, до речі, є. Ним вже завтра займусь, його гарніше зроблю і виставлю. Так, лобове то також рідне, дивіться, одинадцять, одинадцять пише. У нас ж тут всюди одинадцять. Да. І навіть теж рідне лобове, ніде не фарбоване, з рідним лобовим. І тут рідне лобове, да? І тут, дивіться, у мене на всіх машинах рідні лобові. Все добре, давайте проїдемося на ньому по колу тут, а дамо кружочок. Я вам покажу, вона, машина ця реально в ходу класна. По ньому ніяких помилок не горить. Ключа не пам'ятаю, один, два, будемо дивитись по факту. Заводиться, це він зараз холодний. Завівся супер, я його сьогодні заправив. А, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Ну також оригінальний, друзі. Я вам, ну, я знаю, зараз багато кому міфи розвію, але в основному, щоб така ціна вийшла, такий пробіг і має бути. Якщо вам хочеться пробіг до двохсот тисяч, такі на авторинку точно є, і там ціна буде вісім тисяч п'ятсот, але перевіряйте їх уважно. Так, з'їдемо. Їде машинка класно, розганяється супер, питань немає. Опа, зараз. Опа. Ну реально, їде класно, сажевий, не забитий. От просто крута машина, подвеска не стукає, єдине, що ось дивіться, торможу. А, ну ні, навіть зараз знаєте, що можливо... А ну-ка, давайте вийду на дорогу. Можливо, це як тільки згрузив з лавети, ще були... Вона, можливо, стояла і номера були... Ой, бляха, я не вийду тут, добре. Я це ще скажу, можливо, можливо, навіть тормоза тут і не треба точити, можливо, вона просто стояла і мені так здалося. Зараз вже я щось не відчуваю, що тормоза щось з ними не так. А зараз? Ні, тормозить супер. Било мені ніби як руля, видно, що це вона була просто застояна. Вона стояла десь там на площадці, видно, чи десь на майданчику. Ну зараз вона прям тормозить добре, да? Да, все, вибачте, я те, що спочатку відео казав, що перезнімати, але ні, не буду перезнімати. Все як є, все лайф. Тобто <laughs> нема проблем. Проблеми тільки оце по аркам. Кому треба, я ще там ближче можу познімати. Комусь фатально, комусь ні. Є ціна. Зараз ще вам її покажу, так давайте стану.
Дивіться, датчик світла, чотири стеклопідйомника. Ну реально, реально гарний стан, дві пари резини. Ціна сім двісті. Звичайно, як я її підготовлю, як я уберу цих два нюанси, ціна буде дорожча. Ну, я люблю все як є. Таку купив, таку продав. Я ж все-таки простий, е, як це сказати, з рук в руки передаю, і забув все слово. Е, типу, я <laughs> просто вам передаю машину, яку купив в Європі, так скажемо. Того ось так. Ніде не крашений, він абсолютно ніде не крашений, з рідним лобовим, з такими ось нюансами по двом сторонам. Тут все чітко. Ціна сім двісті, стайл комплектація, одинадцятий рік. Кого цікавить, це от реальна пропозиція з Європи, така, як куплена була в Європі, ще не, нічого тут наші ручки не трогали українські. Зараз вам давайте ще під капотку покажу. Це грязно, напевно, да. Детейлінги ще ніякі не проводились. Бірочки навіть, навіть є, двісті вісімдесят шість, дивіться, е, мінялось масло три тисячі тому, в другому місяці двадцять п'ятого року. От видно, поміняли, дивіться, в другому місяці було е, двісті вісімдесят шість тисяч. Тобто вона за цих мі-, от пару місяців стояла. От воно вам і тормоза мені показались. Тут ще тільки двадцять другий рік було. Ну ось, це вам реальна картина. Так що, кого зацікавив, можете звертатися. Є в наявності, також не забувайте, є ще така Kia Sportage. Ви можете виграти цей Ford Focus. Ціна такого, скажімо, одного білетика на виграш двісті гривень, вже там сто тридцять тисяч гривень, ще сімдесят тисяч гривень і буде розіграш. Того давайте піднажмемо, розкажіть своїм друзям, щоб реально хтось його отримає за двісті гривень цю машину. Проводимо все через Монобанк, тобто все максимально чесно. Так, далі. Два гольфіка цих також є в наявності. Kia Sportage, Renault Megane джі ті Line, кого цікавить, також є. Така є Opel Astra, Opel Zafira, це все один і шість бензин, і ще така є Astra. Тут сто сімдесят тисяч пробігу, тут по двісті двадцять. Того ось такі машинки. У мене ці всі машини з оригінальними, тут сто тридцять шість тисяч, до речі, на Мазді пробігу, а тут от двісті вісімдесят дев'ять. Всі машини з оригінальними пробігами. Того, кого цікавить, звертайтесь. А машини <laughs> не породилися, просто всі порозганяв, до, дороблюють там. То там допилісошують, там домивають, там щось. Ну, з кожною машиною щось, як завжди, знайдеться, що робити. Того стоянка пуста. Не думайте, що все розпродалось. Так, всім гарного дня, до побачення. Приймайте участь в розіграші і не забувайте за такого гольфіка. Дві пари резини, стала комплектація, ніде не крашений. Нюанси всі показав. Е, ніхто не купить. Е, буду готувати, продам за вісім п'ятсот, бо реально класна комплектація, живий дуже, він дуже живий. Він по їзді збитий, капець. І ще й нічого не стукає, і тормоза не б'ють. Це, бачите, це була... Я на ньому раз тільки їздив і мені так пока... А, ну ще тут є царапка.
Машина не нова, машині чотирнадцять років, так що хто розуміє, хто не розуміє, то таке. Все, всім гарного дня і до побачення.